Чарівні пігулки, чарівні рішення, один курс, один секрет, одна книга. Ні, друзі, вміння діяти. Коли ніхто не бачить, коли ніхто не хвалить, коли ніхто не звертає увагу. Коли я вірю в себе, в мене вірять інші люди. Я найкраща, я можу, я можу, це я можу. Привіт, я Дана, і це мій канал про те, як будувати життя, кар'єру, бізнес з радістю. І сьогодні я вам хочу розказати без булшіту про десять скілів, які змінили моє життя. Бо саме це змінило моє життя і продовжує змінювати моє життя. І я знаю, що це сильні сторони, які може розвинути будь-яка людина, будь-де, будь-коли. Тому розказую. Скіл номер один – це вміння діяти. Діяти, коли поганий настрій, діяти, коли хороший настрій, діяти, коли ніхто не бачить. Тому що всі хочуть великі дії, грандіозні. Дуже часто є таке, таке уявлення, що в житті, знаєте, відбуваються такі грандіозні прориви, грандіозні рішення, грандіозні дії. Ні, в житті перемагає той, хто може діяти на довгі дистанції, коли ніхто не бачить, коли ніхто не хвалить, коли ніхто не звертає увагу. От уявіть, аби змінити вигляд свого тіла, треба дуже довго нормально харчуватися. Треба дуже довго ходити, наприклад, займатися з тренером або бігати. Треба довго це робити. Тобто ми не можемо виглядати там накачано, чи підтягнуто, чи круто, просто тому що ми там один раз там з'їли салат. Ні. От так само з життям. От що б ви не хотіли, треба вміти діяти. Розумієте? І всі шукають якісь чарівні пігулки, чарівні рішення, щось одне, що їм допоможе, якийсь один курс, один секрет, одна книга. Ні, друзі, це все дуже гарно і це все дуже помічне, але поки ви не навчитеся діяти і робити ці маленькі кроки кожен день, ви не зможете бачити результатів у вашому житті. От я знаю, що якщо мені щось треба зробити, мені це треба робити кожен божий день. От якщо мені треба побачити результат там в своїй кар'єрі, мені щось треба робити кожен день. Це може бути щось маленьке, непомітне, незначуще, але воно все разом приводить до великого цілого. Розумієте? Разом. От, наприклад, я хочу побудувати там великий YouTube канал, який має велику спільноту. І я знаю, що мені треба випускати відео один раз, два рази на тиждень. Все. І кожен раз мені треба трошечки покращувати все. Я не очікую грандіозних результатів завтра. Не від чого. Я знаю, що вони будуть, але треба діяти, тому дійте. Другий скіл, який такий недооцінений. І багато хто від нього крінжує, і багато хто думає, що це bullshit. Але це віра у себе. І віра у себе – це не є розуміння, що я найкраща. Це не є розуміння, що в мене немає якихось проблем, в мене нема труднощів, я не падаю, я не помиляюсь. Ні. Але я знаю, що лише я можу зробити те, що мені треба зробити. Лише я можу побудувати життя, яке я хочу побудувати. І я знаю, що я це зроблю. Я знаю, що я класна, я себе люблю, я про себе піклуюсь, я святкую свої досягнення. Однозначно, бувають погані дні. Бувають такі дні. Це окей. Але я знаю, що мені треба працювати над цією вірою, аби в мене вона була, що я маю себе підтримувати, я маю про себе дбати. І ось оця віра, що я зможу, розумієте? І навіть коли от у мене дуже поганий день або щось іде от просто погано, я згадую, що я могла, що я змогла, що я вже переживала набагато складніші моменти. І в мене вийшло. І у вас так само. От пригадайте, от згадайте момент, коли у вас було в житті щось важке, але ви це пережили, ви вистояли. От треба це пам'ятати, і тоді одразу з'являється віра в себе. Коли я вірю в себе, в мене вірять інші люди. Коли я вірю в себе, я можу діяти. Коли я вірю в себе, у мене є енергія, у мене є кайф, у мене є драйв. І тоді є результати в моєму житті. Тому що якщо ми не віримо у себе, то тоді ніхто в нас не буде вірити. Якщо ми себе не любимо, ніхто нас не буде любити. Оце йде із середини. І саме це, от саме це рухає життя далі. Саме на це приходять люди. Розумієте? На оцю віру, на цю енергію. І от воно дуже важливе. Однозначно, треба мати класні скіли, треба бути там сильним експертом там, в тій чи іншій сфері. Але якщо ви не можете просто от з очима, які горять, про щось розповісти, ви ніколи не будете рухати своє життя стрімко з точки А в точку Б. Це просто, ну, це буде, це, це, це буде інакше виглядати. Тому вірте в себе. І от найголовніше, що ви можете зробити, це віра в себе. І я бачу так багато крутих людей, от дуже крутих людей, але вони не вірять в себе. Там у кожного там свій рівень, там, де людина перестає вірити в себе і що для неї здається недосяжним. Але дуже часто це не тому, що їм щось не вистачає, знаєте, яко-, якогось скіла. Це не вистачає цієї віри в себе, що я можу, я можу, це я можу. Скіл номер три. Вміння розповідати про себе. Світ любить історії. Світ побудований на історіях. І я знаю, що для мене скіл вміння розповісти про себе, вміння розказати свою історію, чим я займаюсь, запалити того, з ким я говорю, Це є skill, який реально дуже важливий в моєму житті. Тому що саме через це я будую коло людей, які йдуть зі мною по життю. Тому що коли я вмію розповісти про себе, про свої інтереси, про те, чим я займаюсь, що мені подобається, про свою кар'єру чи проекти, якими я займаюсь, це запалює людей. І це завжди дорівнює якісь нові знайомства, розширює мій network, це дорівнює нові можливості. І це є skill, який є ключовий в будь-якій роботі, в будь-як-, в будь-якій життєвій ситуації. От коли ми приходимо кудись в нову компанію, можна сидіти мовчки, можна боятися щось сказати, можна очікувати, що хтось з вами має говорити, а можна приходити в цю компанію і розповідати про себе. Просто зацікавити людей собою. І це також дуже важливо для того, аби могти розповісти про себе в будь-якій ситуації, на роботі, в бізнесі, тому що ми весь час розповідаємо історію. От зараз я вам теж розповідаю якусь історію. Це історія, це не просто набір фактів, це не просто суха вижимка із чату джі пі ті. Ні, це моє життя, мій погляд, моя трактовка того, що для мене важливо. І саме це вміння, воно ключове. Коли ми пишемо тексти, це історія. Коли ми створюємо pitch deck, це історія. Коли ми зустрічаємося з потенційними інвесторами, ми їм теж розказуємо історію. Коли ми хочемо мати нову роботу, ми йдемо на співбесіду, ми розказуємо історію про те, чим ми займалися потенційно для нашого майбутнього роботодавця. Тому чим краще ми можемо розповідати історії цікаві, захопливі, неординарні, тим простіше нам буде доносити свою ідею чи думку і продавати цю ідею в світ. Розумієте? Тому що ми весь час щось намагаємося транслювати в світ. Тому от вчіться розповідати історії, вчіться писати історії, вчіться просто щиро розказати щось про себе, що не виглядає як історія, написана роботом. Розумієте? Тому що коли ми є от щиро ми, коли ми не граємо роль, тоді це круто. От тоді це круто. А коли це дуже шаблонно, корпоративно, тоді це все треш і, чесно кажучи, це нікого, ну, не зацікавить і не запалює. І от подивіться на людей, які вам подобаються. Це дуже часто люди, які вміють класно розповідати історію. Skill номер чотири – це адаптивність. Я вмію змінюватися. Я знаю, що світ змінюється.
Я не дозволяю собі говорити речі типу «а колись було краще», або «от ця молодь така дурна, вона не така, як моє покоління чи старше покоління», або «ой, це заважко», або «ой, я це не зможу». Ні. Тому що коли я перестаю вчитися, коли я перестаю бути відкритою до світу, тоді наступає дуже страшний момент. Тому що треба продовжувати вчитися, треба продовжувати бути відкритою до нового. І саме це допомагає мені розуміти, що зміни будуть. Ми нікуди від них не діваємося. Все змінюється у світі, світ змінюється весь час, і наша можливість змінюватись разом з часом, з, зі світом, це те, що дає нам можливість рухатися вперед. Тому що ми не можемо просто залишитися в тій точці, де ми є. Нам треба рости, нам треба змінюватись, нам треба знаходити нові інтереси, нові навички, нові знайомства. І світ не стоїть на місці. І треба теж не просто підстроюватись під цей світ, а розуміти, що якщо все мінливе, то і я можу бути відкрито, відкритою до змін. Тому я дуже серйозно займаюся тим, аби мати нові знайомства, аби навчатися, аби бути гнучкою, аби розвивати якісь нові скіли, аби робити щось супер нестандартне для себе. Тому що це робить моє життя класним. Так само я можу вистояти, якщо будуть якісь великі зміни, тому що я до них готова. І я розумію, що ця адаптивність – це те, що мене тримає в тонусі, і я просто от ментально готова там до різних сценаріїв. І це цікаво, тому що коли ми починаємо весь час казати, блін, щось було краще, це я не буду робити, або ой, я вже для цього застара, тоді наступає реально от смерть. Знаєте, коли ти ще живеш, але по факту ти вже ну, не розвиваєшся, в тебе вже немає енергії. Тому я дуже розвиваю цю, цю звичку і навичку, навичку, і я е, намагаюся бути ще більше відкритою і бути в ситуаціях, де я як учень. Тобто в мене є мислення учня, я не кажу, що я все знаю краще, тому що я нічого не знаю краще. Я відкрита до того, що є стільки всього, чого я не знаю. І є стільки людей, які знають щось краще за мене. І ось це реально от щось, що для мене є дуже цінним, і воно мені дуже допомагає. П'ята навичка, п'ятий скіл – це вміння бути в стані спокою. Там медитативний стан, там медитація, але знаходити час кожен день, коли я просто можу бути в стані спокою. Це є реально скіл, тому що ще чотири роки тому у мене його не було. Я жила в постійній агонії, Я була вигорівша, я весь час тушила пожари і багато про це вже розповідала, як я чотирнадцять років займалася видавничим бізнесом, і е, в якийсь момент я просто зрозуміла, що я просто здуріла від того, що це таке, що я фактично ніколи там не казала стоп, весь час треба було вирішувати там нові, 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 нові якісь проблеми. І тоді я зрозуміла, що треба щось міняти. І тоді я почала медитувати. І саме медитація навчила мене, що спокій – це є дуже велика сила. Коли ми вміємо бути спокійними, ми можемо так багато, це собі просто складно уявити. Бо ми живемо дуже часто вічно в пошуках чогось іззовні. Є культура вічного зайнятості, культура проблем, культура весь час треба горіти. Отака культура. Да? Це нормально горіти. Ненормально бути спокійною чи отримувати від життя задоволення. І я зрозуміла, що це є просто от міф, та, який я просто споживала, тому що я ніколи про це не думала. І коли я для себе зрозуміла, що є інший спосіб жити, де є відновлення кожен день, де я можу бути спокійна, це мені дає можливість заспокоїтись, понизити стрес, побачити реальну картину всього. Тому що коли ми заведені, розумієте, от щось сталося, да, хтось вам щось сказав неприємне. Можна заводитись, можна біситися, сваритися, а можна просто зрозуміти, що ця емоція каже мені про мене, як я інакше можу працювати з цією емоцією, як я можу вийти із цієї ситуації творчо, як я можу бути в стані любові. Це просто кардинально поміняло моє життя. Коли я спокійна, я можу творчо вирішувати будь-які питання. Коли я спокійна, в мене є ідеї. Коли я спокійна, я мислю глобально. Коли я спокійна, я класна, приємна, я там задоволена тими результатами, там, які в мене є, там, наприклад, там, в кар'єрі. Так? У мене от така з'являється якась така візія, знаєте, я як бачу на багато кроків наперед. Коли я неспокійна, коли я весь час в стресі, я в стані виживання. Я бішусь, я нещаслива, я бачу тільки страшні картинки. Це не є якась штука, яка доступна лише мені. От я можу бути, ви ні. Ні. Це щось, що ви можете робити також. Якщо ви будете, наприклад, гуляти, бути в стані тиші, почнете медитувати, ви теж зрозумієте, що навіть п'ять-десять плюс хвилин спокою можуть кардинально змінити життя. Це не треба робити ідеально, це не треба робити якось правильно, тому що коли це незвично, вам буде важко.
Важко медитувати спочатку, важко просто сидіти в стані спокою. Це незвично. Тіло буде проти, буде купа думок. Ми не звикли їх просто всі чути і, і, і отак от на них звертати увагу. Але з часом ви зрозумієте, що коли ви, наприклад, медитуєте, думки приходять і відходять. І тоді ви просто дозволяєте спостерігати за собою з емпатією і з любов'ю. І от тут народжується оцей спокій, і тут народжується ваша реально потужна сила. Skill номер шість – це я відкрита до нових знайомств. Є така штука, зокрема в нашому суспільстві, про те, що там краще один старий друг, ніж там декілька нових, і що такі багато всяких обмежувальних переконань, що там неможливо зустріти нових людей, там дуже важко це робити з віком. Але, знову ж таки, це є такі міфи, обмежувальні переконання, я не знаю, звідки вони з'явилися, і, але в них вірити не обов'язково. Абсолютно можна і легко зустрічати нових людей. Не всі нові люди мають з вами там одружуватись і бути ви з вашими best friends. Але от я вмію знайомитися з людьми, я вмію бути відкритою до нових знайомств. І це мені дає в житті реально багато крутих знайомств. Це нові друзі, нові потенційні партнери там в роботі. Це просто якісь цікаві люди, з якими, можливо, я мала одну там коротку бесіду, але вона була крута. І ось ця відкритість до нових знайомств, вона розширює мій кругозір. Я не закрита, розумієте? Я бачу щось нове, я можу навчитися від цих нових людей. Це круто. І, звичайно, це дуже розширяє мій network. І це теж класно, тому що наш network – це наші можливості. Номер сім – це вміння знайомитись. Одне діло – це бути відкритою до нових знайомств, інше діло – бути адаптивною, але треба якось вміти говорити з новими людьми. Так? І я вважаю, що вміння прийти і розповісти про себе новій людині, познайомитися з новою людиною, почути про нову людину, вміти її запитати нові якісь питання, вміти взагалі робити small talk – це архіважлива звичка. Як я бачу багато людей, крутих людей, класних людей, і вони просто не вміють знайомитися з новими людьми. Це виглядає дуже дивно, тому що на певному рівні взагалі, да, треба вміти знайомитися з людьми. Треба вміти підійти до незнайомої людини, сказати привіт, чим ви займаєтеся. Це так важливо в кар'єрі. Якщо ви не можете знайомитися з новими людьми, то як ви будете просувати себе далі? Зокрема, якщо ви, наприклад, там підприємиця, або ви пічете новий проект, або ви переїхали в нову країну, або ви просто розширюєте свій network для кар'єри. Треба вміти спілкуватися з людьми, треба вміти розуміти, що таке цей small talk, розумієте? Треба вміти підтримати бесіду з людьми.
Про те, про се, про культуру, про те, що вам цікаво. Тому що чомусь є такий міф, що small talk – це щось таке страшне, да, це ні про що. А насправді small talk – це є легенька, ненав'язлива соціальна бесіда культуру, про те, що вам подобається, про хобі, зокрема з людиною, яку ви не знаєте. Це є щось, з чого може початися спілкування. Тому що далеко не у всіх культурах прийнято одразу вивалювати на людину все ваше життя. Ось це стовідсотково дуже часто є дуже дивно. Тому оці невеличкі звички, вміння знайомитись, як знайомитися, як підтримувати small talk – це реально щось, що мені завжди допомагає, завжди розширює там мій network і, в принципі, допомагає мені там не соромитись, якщо я десь в якійсь ситуації, а щось нове для себе відкрити, тому що кожна людина – це щось цікаве. Восьма звичка – це гумор. Боже, як багато людей серйозно себе сприймають. Так серйозно себе сприймають. Я себе реально не сприймаю серйозно. Я не думаю, що я там, знаєте, щось роблю таке архіважливе в житті, що не дає мені сміятися з себе. Насправді, що б хто людина, що б людина не робила, треба вміти сприймати життя з гумором. Тому що коли ми сміємося, ми живемо. Коли ми сміємося, ми можемо взагалі якось розрядити обстановку. Тому я дуже спокійно дивлюсь на себе. Я з задоволенням можу посміятися. Я дуже люблю людей з гарним почуттям гумору. Я люблю взагалі гумор у всьому. Чим чорніший, тим краще. Тому це вміння, знаєте, не зациклюватись на собі, просто дуже спрощує життя. Тому що коли люди стають дуже серйозні, це завжди в мене викликає важкість. Тому що я сама люблю посміятися, я сама люблю посміятися з себе, і я не люблю, коли люди такі ультрасерйозні, і все, що вони кажуть і роблять, це ультрасерйозно. Ну, тобто це моя тема, це просто не моє, якщо ви там суперсерйозні, мені буде важко там, наприклад, там супер зближатися з вами, да? Тому що я люблю там поржати. І це мені допомагає, тому що коли можна трошки посміятися або навіть сильно посміятися, це просто класно розряджає будь-яку обстановку. Тому що якщо не сміятися, друзі, можна здуріти. Розумієте? Можна просто взяти і здуріти. Дев'ятий skill – це вдячність. Вдячність – це така проста штука. Можна її робити безкоштовно, як і все, про що я вам сказала. Можна її робити будь-де, будь-коли, але ми про це часто забуваємо. Чому це важливо всім? І от що я для себе зрозуміла, що я як великий досягатор, тобто я страшно, я хворію досягаторством, аби не здуріти і не вигоріти, що я вже мала один раз вигорання, то треба цінувати те, де я є зараз. І є так багато, за що я можу дякувати кожен день. Тому що можна безкінечно хотіти чогось іще і ніколи не радіти.
А тоді в чому суть? Просто щось робити безкінечно і ніколи не отримувати задоволення – це безумство, тому що життя, воно є тут і зараз. От воно в цей момент, розумієте? От я в цей момент записую це відео, і я вдячна за те, що у мене є така можливість, що це моє життя, що я можу цим ділитись, я кайфую. Тобто задача не просто зробити відео і чекати, а як там те відео. Ні. Задача бути вдячною кожну секунду за те, що в мене є, за все, що я роблю, за те життя, яке я живу. І коли я вдячна, мене це знову ж таки піднімає на високий вібраційний рівень любові, миру, радості. І там відбувається от все круте. Життя класне, життя сповнене радості, життя сповнене можливостей. Тому якщо ви весь час не задоволені тим, де ви є, ви весь час біжите кудись, зупиніться і почніть практикувати вдячність. Просто дякуйте кожен божий день. Пишіть вдячність у щоденнику кожен божий день, поки ви не зрозумієте, що це вже стає частиною вас, і це вже ваша звичка. Тому що я зупиняюсь, аби бути вдячною. Я зупиняюсь, пишу, за що я вдячна у щоденнику. Але після багатьох років практики я вже реально можу це робити от просто як, ну, як моя, це моя друга натура. Але для всіх тих, хто весь час кудись біжить і всім незадоволений, можете практикувати це зі щоденником кожен день там, протягом двох місяців, і ви побачите, як якісно змінюється ваше життя. Десятий скіл. Багато хто соромиться цього скіла, і це моя цінність, і я це люблю в собі, це амбіційність. Я хочу росту. Я люблю досягати цілей. Я люблю якийсь драйв. Я люблю щось зробити, чого я раніше не робила. Я люблю, я люблю досягати. Я люблю досягати. Я люблю досягати. Я знаю, що мені це треба робити, відновлюючись. Я знаю, що мені треба практикувати спокій, вдячність. Це моя сильна сторона. Щоб не згоріти в ній, я маю робити всі ті інші речі. Але я знаю, що це моя дуже сильна сторона, і це щось, що можна признати в собі, тому що я знаю, що багато людей соромиться бути амбіційними. Бо коли ти амбіційний, амбіційна, зокрема, якщо ти жінка, всі починають тикати на тебе пальцем або казати, що вона вискочка, або вона думає лише про себе. Думайте лише про себе. Бо якщо ви будете думати про себе, ви в першу чергу надягнете маску на себе, а потім можете допомогти усім. Тому що коли ми допомагаємо з повної чаші, ми можемо зробити більше. А коли наша чаша не повна, ми і нікому не можемо допомогти. Тому амбіційність – це класна штука, якщо це щось, що вам близьке. І не соромтесь цього, якщо ви любите досягати, любите бути амбіційними, і вам просто подобається йти далі. От я люблю йти далі, я люблю щось зробити, а потім зробити ще, ще краще, зробити інакше. Мене це драйвить. І я знаю, що це сильна моя сторона, Яку я маю любити, яку я маю признавати в собі і нею користуватися з мудрістю, тому що це мені допоможе. Абсолютно усі скіли, усі ці сторони, сильні сторони, про які я вам казала, це щось, що ви майже все можете розвинути в собі. Це щось дуже просте, але це дуже помічне. І це щось, що може кардинально змінити ваше життя. Для цього не треба отримувати ще одну вищу освіту. Це щось, що ви можете почати практикувати і побачити, як це вам допоможе побудувати життя, яке є цікавішим, кращу кар'єру, кращий бізнес, і ви просто будете бачити більше можливостей. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть мені в коментарях, і якщо ви хочете від мене почути ще якусь тему про те, як будувати життя, кар'єру, бізнес з радістю, залишайте ваш коментар. І скажіть мені, яка із якостей вам сподобалась найбільше і що ви можете розвивати прямо зараз. І підписуйтесь на мій канал, аби такого контенту було більше. Я вас люблю і я у вас вірю.